Добрий ранок, любі малята! Я сьогодні рада знову вас вітати. Як ваш настрій? Все чудово? Тож почнемо. Ви готові? Дітки, подивіться, куди нас запросив їжачок. Ви здогадалися, що це? Так, це сад. А що росте в саду? Правильно, в саду ростуть фрукти. Малята, давайте з вами опишемо деякі плоди, добираючи до них слова ознаки. Що на картинці? Так, це яблуко. Якими словами ми його можемо описати? Яблуко яке? Повторюй за мною. Червоне, велике, кругле, соковите, духмяне. Що це? Це слива. Слива яка? Овальна, гарна, солодка, м'яка, смачна. Це груша. Вона жовта, довгаста, соковита, медова, пахуча. Це персик. Який він? Круглий, солодкий, смачний, духмяний.
Малята, допоможіть мені скласти чистомовку. Я буду розпочинати, а ви закінчуйте. Уша, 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 в саду росте. Ко, ко, ко і рум'яне. Молодці, малята, продовжуємо. Іва, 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 соковита. Ік, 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 ще й духмяний.
Давайте повторимо чистомовку, яка у нас з вами вийшла.
Уша, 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 в саду росте груша. Ко, ко, ко і рум'яне яблуко. Ива, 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 соковита слива. Ік, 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 ще й духмяний персик. Дуже добре, малята. Їжачок приніс нам гостинці, сік і варення із яблук. А як ми можемо ще сказати? Так, яблучний сік, яблучне варення. А із персиків персиковий сік, персикове варення. Молодці! А це сливовий сік і сливове варення. А зараз спробуйте самостійно. Дітки, ви сьогодні молодці, дуже гарно попрацювали. Тож до нових зустрічей!